Друзі, вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас зі своїм бізнес-партнером, своїм наставником Мартою. Марта, будь ласка, розкажи, як ти прийшла сюди в компанію і які ти отримала результати на продуктах?
Почну з того, що я мама в декреті, завжди мріяла про свій онлайн-магазин, щоб ні від кого не залежати. В минулому я себе також пробувала в магазині з корейської косметики, але в мене не було стратегії і, звісно, не було доходу. Потім я стала організатором розіграшів, в принципі, все було непогано, дарувала людям подарунки, але прийшла війна, на жаль, і це нікому не потрібно було вже. Я, звісно, пішла в зал, якось заїдала своє горе, в общем, і в мене були жахливі висипи. Відтоді я знайшла дівчинку, яка продає фітнес-резинки. Я замовила, тому що хотіла ще вдома тренуватися. Так от, побачила в неї продукцію Coral Club і думаю, так, мені потрібні вітаміни, плюс у неї були класні відгуки щодо фан-детоксу, щоб прибрати всі висипи і очистити печінку. Я замовила цей продукт, отримала результат, була дуже задоволена і здивована, головне. Взяла потім вітаміни собі ще, дитині, і так плавненько я почала бізнес з компанією Coral Club. І зараз в мене готова стратегія, крутий дохід, і я взагалі задоволена і продукцією, і доходом, в общем, всім.